Вчора рано прийшов мені майстер лісу, каже, шлагбаум вирваний.
Это...
Я, у мене там стоїть ліс, ну там у нас, що Войтович рубав.
Це, це ви зварили от вчора?
Да, то вчора, от, ну, я не, серйозно, вчора варили.
Було вирвало? І то що, машиною просто толкали?
Ну дивіться, машиною цей не колодку зірвали, а оце от зірвали.
Зацепили как-то и так, наверное.
Так, і буквально метрів сто, ну, звідти сто п'ятдесят, там стоїть сорок кубів ліса. Ліса дубового, дорогого, котрий, ну, з підприємця той же самий.
Уже зрізанный стоит складами.
Так, стоїть вже, видно, що маю, і ось сьогодні машину відправив на, на фірму «Самвер», ну, там десь у Перечині, ну, по тендеру вирили, я відправив, там ліс, а ще там осталося, там залишки. І дивіться, він мені зорвав, вночі тобі, хтось приходить, ліс на дорозі краде і, ну, і що потім не сходиться, а то великі гроші.
А може то на воєнну то там у них військовий рівень, а
А говорят мне еще, вот то, что мне вчера э, дали эти фотографии, вот то, что сегодня их оприлюднили, мне, я их уже вчера имела, просто я не оприлюднила,
По-моєму, щось таке було, да. Рубали і так і чисто, да.
Ну, дивіться, дивіться.
пока не проверю. Говорят, что все после себя оставляют здесь. Вот просто срубали, хороший ствол забирают, шестиметровый, а остальное все кидают, говорят.
Ні, ну дивіться, ні, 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 дивіться, ну я, ну я вам просто, дивіться, йде рубка, йде, ні, я вам, я вам говорю, йде рубка в процесі.
Нет, это так или не так просто?
Воно дерево відведено під відвод. Ідуть, ну, там склад комісії, яка там йде на відвод, вона дивиться дерево. Допустимо, це дерево, зараз підійдемо, підійдемо до якогось конкретного дерева, я вам поясню, яка в нього проблема, що, що в
Там можеш хоч яку машину брати і їхати, не треба
А вы
нього ствол є.
довіреності.
утром с теми, которые приходят работники рубить, вы с ними заходите сюда?
Кажу, треба, можна тепер хоч
Ні, та я не...
Кто-то с ними заходит с лесництва?
яку машину брати, їхати, недовіреності треба на них.
Ні, ну таких контролює майстер лісу, я з ними не йду, так вони мають...
Мастер идет с ними, да?
Да, ні, майстер їх контролює, відкриємо шлагбаум і все.
Контролює. Ну, не обов'язково кожен день.
Майстер не зобов'язаний. Е, яка фірма, яка розробляє, яке підприємство, вона там має всі документи, що в неї є бригада, вони мають класти таблички, відповідати за те, все, що вони зроблять.
А это они табличку должны поставить, да?
Так, вони мають покласти свої таблички.
А мастер их просто запускает.
Майстер, да. Вона ще, бачите, вона ще не закінчена, бо ще не реалізована деревина. Сьогодні мене, ну, звідси ми відпускали, як бачите, сліди відпускали отсюди деревину на фірму «Самвер». Дивіться, тут, дивіться, подивіться, які дерева. Бачите, це санітарна рубка, але це дерево було хворе. Дивіться, ходіть, який ствол, подивіться, йому нічого нема досі, бачите? А тут у нього могла бути, отсюди, от, у нього могла бути якась гниль, розумієте? І воно відведено в рубку, а це ще можна реалізувати і, ну, відповідно, за, за кошти у лісгоспу. Ну, розумієте, це що я говорю. От сьогодні, ну, по даній рубці я, я зробив відправку деревини на фірму, як я вже казав, «Самвер». Ну, ми не маємо права.
Ні, санітарні бувають вибіркові і бувають
Це коли рубали?
Це коли рубана?
суцільні. Це є вибірково.
Місяць тому. Місяць тому. Да, буває суцільно-санітарні, але то вибірково санітарні. Суцільно-санітарні, то коли ураження є якесь повне, або там, якщо відривали, їх суцільно обирають. А тепер подивіться, бачите, оставляється деревина нормальна, нормальна деревина санітарної рубки, щоб потім, бо буде дорос, бо там вже деревини немає, її забрала фірма. І тут побачите по цьому, що є нормальна деревина, продукція з того лісу, розумієте?
Так ми тільки нормальну і бачимо, ми не бачимо хвору, ненормальну.
Але, але то є, та бо, бо всі дрова вже отсюди вивезли.
А чого чіп тільки на одному стволі, поясніть?
Ну от, наприклад, от,
Чіп на одному, я вибачаюся, бо просто фірма хотіла брати, я їм хотів, щоб вони брали його другим сортом, вони не хотіли, хотіли третім, а я їм не дав.
наприклад, тут хвора, бачите, якщо хочете подивитися так.
Кажу, якщо не хочете другим, то тоді не забирайте. Бо то там, відповідно, різниця в тисячу гривень, а я не буду їм робити скидки.
Ви чіпуєте, коли грузять вони.
Да, а то вже та бірка, вона вже буде сплачена.
Оце, наприклад, завтра прийдуть забирати, ви будете чіпувати завтра.
Так, заново. То, то один остався, бо я їм хотів другим, а вони не хотіли брати другим, е, хотіли третім. А третім я їм не дам, бо там тисячка різниця, чому лісгосп має втрачати, якщо воно реально другий сорт?
Можемо йти туди. Просто я вам хотів показати, що дійсно деревина встає, і навіть із санітарних рубок. Щоб ви не думали, що то якщо санітарна, воно...
Ну я бачу, тут прибрали все, тут нічого немає.
Ну, ну бачите, нормальні дерева зосталися, хворих нема. Бачите? О, дивіться, бачите, там гриб. О, ходіть, я вам покажу зараз приклад санітарної рубки. Ходіть. Якщо це дерево, да, воно вже, ото, ото вже треба моїм ну, підлеглим дати, ну, коротше, наганяй за те, що вони його не брали.
Оце вже по санітарну мало
Ну, листяний стан, може, не побачили. Дивіться, це дерево забирається, воно клеймується, і з нього ще виходить шість метрів сім третього сорта.
Да, да, да.
То три чотириста гривень ще буде закуп з нього. Остальне дрова піде.
Да.
Його ще реалізуємо нормально, але воно вже, бо через рік йому вже і так кінець, розумієте?
Ну, там, де гриб, там, там гнилое всередині.
Там вже все, то вже гнило.
А таких дерев, я вас запевняю, тут таких дерев, о, що йде відвод, ліс дуже хворіє.
Віхор задув.
Пане Іван, а, а посадження, посадження робиться, робиться чи ні?
Ми, ми по мінімуму, по мінімуму все відводить, бо якщо забирати все, просто густота спадає, розумієте, ну, ліс хворий.
Бачите, як багато.
Да, да, я розумію.
А, тобто само, сам сам, да?
Я вас, я, тепер дивіться, поведу вас на ділянку, на якій нема відвода, побачите, який хворий ліс навкруги, щоб ви
На вибіркових,
Ну, я понял, сам
ноги не взяли.
на вибіркових рубках не передбачено.
Ну,
Ой, дивіться, йому вже все, воно вже шкуру немає.
да, то вже тут от, от, от це от шкура, оце шкура, то вже сто процентів.
Оце здорово. Бачите, а воно ще піде, дивіться, якщо ще нормально, якщо прийде нормальний прийомщик, воно ще, воно ще за що того, що воно грубо, тут ще вибереться, його ще можна третім сортом дати. Навіть не тих сировиною.
Зрозуміло. Отут який сорт лежить зараз? А ну скажіть мені.
Ну дивіться, оцей оце законний перший сорт. Цей от.
А там тут
Цей теж законний перший сорт. Щас. Ну тут десь, тут десь такий буде, другий. Це бо то має трохи, трохи сучків.
Що, що саме головне, він буде говорити перший, а прийомщик буде говорити третій.
Де буде казати третій, третій, другий.
Да?
І розумієте, така, така потасовка.
<laughs> Да, і от вони будуть
Ну, просто
Прийомщик не забере.
спорити.
кажу, я третій, ну каже, дайте сировиною.
Ні, ну то всі, по всіх стандартах треба.
То сировина стоїть дев'ятсот гривень, а третій сорт стоїть три чотириста, три п'ятсот. І розумієте, яка різниця? І вона кажу, не хочеш...
три п'ятсот куб?
Да, да. Я кажу, не хочеш брати той за, за таку ціну, як має бути, то на не бери ринок, візьми собі другу. І така потасовка йде.
То коли вони зріжуть цей е, ліс, вони забирають е, дрібноту всяку, да? А оце вони як на базарі? Це беру, це не беру?
Ні, дивіться, я вам, я вам тепер пояснюю, я вам пояснюю стосовно цього.
Як це відбувається?
Дивіться, от тут рубав П П Войтович. Войтович, він має, він має з діла, він дрова метрові реалізує по людях. Він купує дрова в лісгоспу і собі їх виробляє і продає людям.
Угу.
А ділову він не бере. А по тендеру, допустимо, виграє якась фірма, там Гринвуд, Самвер, там Перспектива, там чи Брун, чи, чи там хтось.
Так.
І вони купують там, допустимо, лот двадцять кубів. Вони приходять і купують, Войтович зробив, і він витягнув, а вони вже купують деревину таку. Він її не бере.
Ага, рубає один, а прийде у вас забирати інший.
Бо... Так, так, один, а, а прийде другий. Да, хто є переробкою займається? Бо, бо хто не займається переробкою?
Угу. Тому вже не треба бути на тендері, він просто приходить і
Ну, забирає. Ні, ні,
Ні,
каже, слухайте.
забирає, забирає той, хто на аукціоні виграв, виграв продукцію, взяв лот.
ні, ні. Ну дивіться, це, опять же, двадцятий, не пам'ятаю який виділ, двадцятий квартал, тут теж розпочата рубка санітарна. І от зараз подивимося матеріали відводу, які зробилися ще по стоячому лісі, можна подивитися.
Має, має ключі.
Ходіть за мною.
Ага, ну і не
За собою закриває, за собою закриває.
Ну, ну, тут теж.
Побачите, от зрізано дерево. Як ви побачите, чи було там клеймо?
А як побачив,
Вони знають.
Тут лишається.
так там нема клейма, та і все.
Тут лишається на пліт його.
Клеймо номер, ні це лише на лапі кореня.
Клеймо лишається.
Ну лишається.
Вони зобов'язані лишити.
І вони знають, вони не дебіли, вони знають, що клеймо це має там бути.
Да?
То я поясню на камеру.
Не, то не чорна плесень. От дивіться, явний представник е, дерево, от воно загнивше.
Там може бути вже гриб скоро.
Дивіться, воно вже видно по ньому, що воно вже дає чорноту. От тепер дивіться, якщо його зрізати, ідіть сюди. Зніміть це, будь ласка. Якщо його забрати звідси, воно оставить свіжий нормальний пень. І отсюди піде нормальна ділова продукція. Десь метрів, ну може три-п'ять, я в ньому не сиджу, доки воно згните. Але воно нормально і буде дуб, і нічого, ну, нормальний. А то піде, якщо його залишу, йому через рік або півтора буде кінець, бо він сам собою, ну, дойде, помре. І тоді з нього вже не можна буде взяти таку користь, як можна взяти зараз. І на то є представники лісової охорони, спеціалісти лісового господарства, щоб вони в тому розбиралися.
Що я в тому? Оце я бачу чорний той плесень, да? І...
Ну дивіться, ну ми не бачимо, ну ми не бачимо, ми не бачимо верхівку цього дерева, може воно там рак.
Обов'язково на цьому кускові. Дерево має тридцять метрів висоти.
Рома, я зараз ти перезвоню, бо я мав зайнятий пізніше.
Ну, тут сухий.
Добре, добре, я не добре.
Оце таке.
Ну, вон, видишь, вон, вон там тоже видно, там вообще гнилой.
Дивіться. Дивіться, це є другий отрез. Бачите, другий отрез має гниль. На першому теж пішла гниль, правильно долу. Ну то є вже його отрез другий.
Да, там гниль.
Тепер дивіться, чорне, о дивіться, ну ходіть сюди. О, дивіться, здорове дерево.
Да, ну воно вже з того боку не здорово. З того боку здорово, за того боку маленько.
Ходіть сюди, подивіться на його пень. Ходіть, подивіться на його пень, будь ласка. Прошу вашої уваги просто.
Точно здорово.
А там, а пень буде здоровий, як до того.
Тут, ну, сись має гниль, чи хоча не видно.
Не буде, ну правильно сто відсотків не буде видно
Ну,
Ну я ж
того.
бачите, ну, десь буде
кажу, пень буде здоровий,
Погнить.
видно, що загнити, але пень має все одно якийсь здоровий.
як то.
А та жінка про що каже? Що він хворий був чи що?
То, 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 то каже, що вже починається у нього гниль. Чорний.
Тому вообще конець. Що, висадило спеціально?
Оце ота плесень, да, що там?
То не плесень, то є гниль.
Чи гніль, гніль?
Не треба фактично.
Все, воно через рік це дерево, от зараз воно ще може піти так сировиною, а може навіть, чекайте, подивлюся, може навіть ще й діловим піде. І воно ще може навіть піти десь там третім сортом в якійсь мірі. А через, через рік воно вже сплошні дрова. І ця от губка, що тут, вона навіть на дрова не добра, вона буде от така от. І воно буде неліквідна деревина.
Зрозуміло.
Але ліс, воно вже бригада пішла, який залишився на даній рубці. От, дивіться, здорове дерево, як здається, бачите? Воно по кругу навіть не скажеш, що, а всередині воно вже все, воно вже все, дупло, дерево.
Все, воно вже гнило.
Можна відрізати і посадити туди квітку для декорації, хто хоче.
І там чорний. А там вообще.
Это сьогоднішній ліс, да?
Да, то сьогодні його витрілювали сюди, дивіться, свіжі сліди, як, як все. Рубка в розробці, просто вже під вечір, не знаю, може вони трохи менше працювали, не знаю.
Оце саме той вісімнадцятий участок.
Так, дивіться, так, ну все, бачите, можемо піти по рубці, хоч як, ну, раді Бога.
Зрозуміло. Скільки площа у цього участка вісімнадцятого?
З тої сторони.
Скільки?
То сюди потягнувся. двадцять чим-то, двадцять вісім, по-моєму, гектарів.
двадцять вісім гектарів. двадцять вісім гектарів.
вісімнадцятий участок.
Так, вісімнадцятий перший,
Один.
Перший виділ.
перший, так.
вісімнадцять один, ага.
вісімнадцятий, вісімнадцятий, двадцять, п'ятсот сорок, якщо добре пам'ятаю, так.
Скільки кубометрів лісу затримаєш?
Так, потім.
Лісоруб не бачили.
Який ліс ви рахуєте на п'ятсот сорок кубометрів? Отакий?
Ну дивіться, п'ятсот сорок кубометрів – це загальна маса ліса.
Да.
У тому числі тридцять дев'ять з нього було там ділової, а ну, остаток там, остаток там буде, там, допустимо, там п'ятсот дрова.
Все остальное дрова.
Тут скільки кубометрів?
Ну тут, але, але чекайте, але, чекайте, але є одно но.
Зараз, на глаз так, приблизно.
Між тим ще є техсировина. От, допустимо, ходіть сюди, подивіться. Оце дво. Оце от, це є техсировина, бачите? Це не дрова і не ділова, це техсировина.
Чого?
Вона пишеться в дрова.
Чому?
От бо вона є законна техсировина.
Чому? Поясніть.
Тобто з неї ще можна що, якусь продукцію зробити.
З неї можна виготовити якусь, якусь там чорну продукцію, але вона вже не є як ділова, тобто перфектна деревина, яка використовується для ділової, ну, якоїсь там промисловості, але вона ще, допустимо, на паркет, вона ще так сировина. Дивіться, паркет іде тридцять сантиметровий. От тут, допустимо, сучок, тут різали, паркетна доска пішла, тут сучок випав, далі пішла.
Зрозуміло.
І, і ще піде паркетна доска першосортна, якщо нормальний ліс, не, не гнилий.
Угу.
Бо на тих сировині там допускається гниль, там, певно.
А перший сорт деревина, то вже буде гладенька, без сучків.
А перший сорт, то ці, це, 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 що йде від, ну, від цього, від, ну, зазвичай, зазвичай, от, от дивіться, подивіться.
Від кореня п'ять-шість метрів.
Оце от ще може піти, от три метри ще може піти навіть першим сортом. От, отсюди вже йдуть, бачите, сушки, там перший, другий, там вже як, ну, як воно вже йде.
Зрозуміло.
Ну, то опять же, то треба, то треба дивитися, так, то вже треба дивитися по ГОСТах, щоб не було кривизни, ну то треба, ну, спеціально знати, бути спеціалістом.
Гладенько, рівненька має бути. Зрозуміло. І, і, і так, з двадцяти восьми гектарів лісу, де вони будуть робити санітарну вирубку, вони мають зрізати лише тридцять дев'ять
Так, ділової має
Ні, ні,
кубометрів
бути,
вони п'ятсот сорок мають
ділової.
ну, ну, але, але.
зрізати, і з них буде тридцять дев'ять ділової.
А як ви це оприділили, коли ще дерево не зрізано? Як ви це бачите?
Ну дивіться, ну, ну, ну дивіться, тут є спеціалісти, даються,
За...
Поясни, як ми.
дає, дається, робиться матеріально-грошова оцінка, робиться сортиментна таблиця, тобто ми міряємо, є розряд висот, тобто є розряд або перший, або другий, або там він третій. Відповідно, там перший розряд висот там має, ну, там образно десять метрів, другий п'ятнадцять, ну, і там береться по розряду висот, по товщині, і виприділяється, скільки воно може мати, воно таблиця, комп'ютер вираховує, то вже люди придумали.
Але ж це приблизні цифри. А все інше, отакі, отакі дрібнота, та, то, то рахується в кубометрі чи ні?
А все інше, чекайте, а все інше, що... Ні, а все інше це є, там є відходи з крони, то що воно в тому числі, бо то теж є, ну, типу, воно є в цьому, але воно не рахується, бо то є неліквідна деревина залишки.
Воно є в загальних кубометрі, в цих п'ятсот сорок, да, чи скільки?
Так, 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 воно є, але, але воно не включено, бо ще є метрові дрова з крони. От загальна маса тягне метрові дрова. От дивіться, навіть це. От може дана фірма, оце є дрово, бачите? Оце є от деревино, типу, сортимент їх є, це є дрово.
Ну і це дрово, ну, воно ще довге. Може вони прийдуть сюди, собі поріжуть та й заберуть, розумієте? Бо це вже не піде навіть так сировиною, тому що воно є сухе.
Чого? Тому що сухе.
То сухостой.
Та так, тобі тому що воно сухе. Воно вже є деревина дров'яна. І з цієї деревини, ну, зазвичай роблять паливні доски, але якщо там ну, хтось може використати її по господарстві вдома, якщо з неї ще відрізати дошку, ще можна там по господарству з неї там, або там по...
Опалубку якусь зробити.
Ну, то есть той, той, хто виграв тендер, вже може
Да, по, не палку. В основному помост якийсь там на свиням
Дрова.
собі на свій
А от
або корові,
розсуд
така тріснута деревина,
бачите?
використовувати.
який сорт? Як вона рахується? От тріснута.
Оце тексур... це законна техсировина. Це законна техсировина. Вона є здорова, але вона вже, бачите, сучкава і потріскана. Все, вона є законна техсировина.
Зрозуміло.
Але вона не йде в ділову, у кількість ділової дров'яни. Бачите, ви розумієте?
Да.
Вона йде у кількість техсировини, а вона ся відносить до дров на загальній масі. Тобто у загальній масі вона є, але вона не ділова.
Зрозуміло.
Понятно.
Техсировина не є ділова.
Так, не є ділова деревина.
До дров відноситься.
Якщо, дивіться, щоб, ну дивіться, я можу то об'ясняти довго, але ви мене не, не, ну, не, не зрозумієте до кінця. Якщо, якщо вам цікаво, тоді ви зайдіть і подивіться, що то які по ГОСТах, чому відповідає, ну, якщо то все.
Ну, досі я зрозуміла, зрозуміла все. Я вже дивилась. Спочатку я дивилась. ГОСТи. От коли ті вагони.
А що, ви, я екзамен здаю у вас.
Да. Коли оці.
І що, чи, як?
Я тут фронтовик, той, що хотів,
Щось виходить?
Як для блондинки п'ять плюсом.
хотів сказати.
Я е, коли зупинила той ліс, оці двадцять чотири вагони, які зупинила в Чопі, отам мені митники намагались втерти, що то дрова.
У мене мама, кстати, блондинка, дуже розумна, закінчила фізико-математичний і... Ну.
Але ж то не було дрова. І вияснилось, що не дрова. Це була саме е, ділова деревина та техдеревина.
Ну дивіться, дивіться, це ще нормальний відрізок деревини, дивіться. Воно ще може піти навіть другим сортом.
Треба з кожної сторони подивитися, може там гнилий з тої сторони.
Бачите? Бачите? А, гнилий він?
Ні, за той, з, із, з ковля.
Із корня.
Так все нормально, та, та перший сорт.
То не сорт.
Да, тут є трохи загнитий, але він ще спокійно йде другим сортом. То ще коло чотирьох тисяч він пойде другим сортом. За куб. Але він уже тут, бачите, він відрізаний. Якби він був нормальний, то він би не був відрізаний на четвірці, був би сімерка або шістерка, правильно?
Ну да, був би довжий.
Значить, тут якесь, якесь у нього було пошкодження, і воно забрати звідси.
Зрозуміло. І тепер вони цей ліс вивезуть звідси, щоб, щоб ви могли реалізувати його.
Ну так прийдуть, заберуть, хто виграв тендер там чи Грінвуд. Якщо ти...
А, той, хто виграв...
Да, вони прийдуть і забирають, фірма розробляє. Якщо Грінвуд має там, воно забере. Якщо не Грінвуд...
А ті, хто ріжуть, мають просто витягти його з лісу.
Да, вони, вони получають гроші по, за те, що вони розробили, да, то їхні.
Зрізали і витягли.
Якщо забрала, допустимо, якщо Грінвуд ріже, прийшла, забрала фірму, там перспектива. Е, ну, допустим, якщо прийшла перспектива, то вона за цю деревину, Грін, ну, там йде по перерахунку лісгосп, потім верне Грінвуду за розробку. Все.
Тепер забирай.